Стародавнє козацьке село на Чернігівщині Вересоч. І споконвіку люди тут жили у мирі та злагоді. Але останнім часом тут з'явилися невідомі лиходії, які тримають у жаху стареньких пенсіонерів. У селі одиноких бабусь півроку тероризують невідомі здирники. Вони вимагають гроші, які старенькі збирають собі на смерть. Пенсіонеркам періодично на подвір'я підкидають записки з погрозами спалити їх живцем у хаті або замучити, якщо останні не покладуть вказану суму у визначене місце. Правоохоронцям спіймати злодіїв поки що не вдається.
Будем регулярно наведываться и проверять, не будет денег, будем вас мучить.
Таких послань сімдесятисемирічна Ніна Іванівна отримала з півдесятка. Усі накреслені від руки друкованими літерами з купою граматичних помилок. Подібні повідомлення до жінки почали надходити з квітня. У ніч на Великдень злодюги з її хати винесли дві тисячі доларів, які старенька копила собі на останній день.
Мы от вас не отстанем. Дальше будем еще хуже, будет еще хуже. Будем регулярно наведываться.
А цього листа зловмисники підкинули днями, аби переконати бабусю у серйозності намірів, повибивали у неї шибки. На папері грозяться спалити стареньку, якщо вона не принесе п'ять тисяч гривень.
Ну, це ж ходять вони за грошима. Думають, тут банк у мене. Так буде доставати, да й давати їм по п'ять тисяч гривень вже ж давай.
Гроші Ніна Примак має покласти у целофановий пакет і віднести на покинуте сусідське подвір'я.
Гроші класти ось сюди, під железною каліткою. От тут.
Наступна жертва здирників – бабуся, яка співає у церковному хорі. У неї щомісяця дерії вимагали пенсію. Регулярних погроз старенька не витримала, покинула двір і поїхала в Росію до дітей. Останнього листа віддала місцевому панотцю Віктору.
Вона не хотіла мені його давати, щоб це. Але я його забрав. Так. Тому що приближався День села, а я на День села хотів виступити і зачитати, які в нас порядки в селі. Отак.
Сільський голова разом із дільничним не раз влаштовував засідки, але автор записок не з'явився. Посадовець переконаний твердо, погрози надходять від місцевих.
Молодь, мабуть, яка не працює, чи якісь... Ну, вже, вже в заїжджі сказати це не можна, тому що вони вказують такі конкретні місця і інколи назви, які користуються тільки наші жителі.
Міліція за фактом здирництва відкрила кримінальне провадження. Кажуть, оперативна група з району щодня їздить до села. Якщо писаку спіймають, йому буде не до жартів.
Це реальне позбавлення волі до п'яти років.
Втім, не до жартів нині і вересоцьким пенсіонерам, бо люди балакають, пожежі за нез'ясованих обставин раніше у селі були.